Усім привіт, мої любі глядачі! Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал і неймовірно вдячна, що ви до мене завітали. Сьогодні, любі мої глядачі, у передчутті зими я пропоную зв'язати вам ось таку чудову шапочку жакардом. Ви можете її зв'язати з будь-якої пряжі, з будь-якої, ну, скажімо, ниточки на будь-який розмір. Я вам розкажу повністю про всі розрахуночки. Ну і, звісно, розкажу про те, скільки ж я набирала на цю шапочку. Так, ось зв'язана вона без відворотику, резиночкою 1 на 1, жакардом і має ось такий помпончик. Вона високої посадочки, тобто можна носити її і завертаючи край шапочки, можна носити ось так, підгинаючи край шапочки. Одним словом, я думаю, на фотографіях ви все побачили. Якщо вам подобається, давайте розпочнемо. Найперше хочу розказати про пряжу та інструменти, які вам будуть необхідні. Я в'язала цю шапочку з товстенької пряжі. Це Alize Superlana Maxi, це в мене була біла ниточка, 75% акрилу, 25% вовни, у 100 грам 100 метрів, і колір у мене 55-й білий. І синя ниточка, це у мене Gazzaley Viking, у 100 грам 100 метрів, колір 4017, це ось такий красивий синій електрик, такий навіть більш насиченіший, 70% акрилу, 30% вовни. Тобто ниточки одинакового метражу різних виробників, але вони дуже гарно між собою поєднуються. Тобто я в'язала з більш товстенької пряжі. Далі я в'язала двома видами інструментів. На резиночку я брала спиці номер 5 і на основне полотно спиці номер 6, кругові на тросику 40 см.
Ну і, звісно, ножниці, голочка для ховання кінчиків. Ось і все. Що ж, давайте перейдемо до розрахунків, і я вам поясню, як розрахувати вашу шапочку. Перш ніж розпочинати наші розрахунки, я хочу сказати, що я використовувала ось таку схему. Я вам її зараз вставляю на екрані, для того, щоб ви могли зробити скрін. І, звісно, я її також закріплю у вкладочках в спільноті на Ютубі. Схема має рапорт 14 петель і повна схема має висоту 39 рядочків. У даній шапочці я використовувала неповну схему, тобто я брала від 7 рядочка і останніх також 7 не пров'язувала, тобто лише ось цю центральну частину. Для чого я вам це кажу? Тому що у вас кількість петель після резиночки повинна ділитися на 14, для того, щоб ваш жакард вписався у візеруночок. Так, тепер давайте по розрахункам. Як розраховувати шапочку на ваш розмір? Найперше, вам потрібно поміряти обхват своєї голови. У мене це 57 см. Далі, вам потрібно буде відв'язати невеличкий зразочок. Я завжди в'яжу зразочок цією резиночкою, якою буду в'язати і шапочку, і зробити два заміри зразочка. Перший замір – це коли ваша резиночка в спокійному стані не розтягнута, я завжди вимірюю 5 см. І в мене виходить, що у спокійному стані у 5 см 8 петель. Я ділю 8 на 5 і отримую свою щільність, в даному випадку вона у мене 1,6. Далі я розтягую резиночку геть трішки і знову виміряю 5 см. І в розтягнутому виді у мене виходить, що в 5 см 6 петель. Якщо я 6 поділю на 5, отримаю щільність 1,2. Щоб отримати середню щільність, я цих дві величини додаю і ділю на 2. І в мене виходить 1,4. Тепер я свій обхват голови множу на отриману величину. 57 помножити на 1,4, в мене виходить 79 петель.
Але у нас пряжа має здатність ще після ВТО, скажімо так, розправлятися, вирівнюватися. І якщо ви хочете отримати шапочку щільно по голові, вам потрібно від цієї величини відняти ще 10%. Якщо ви хочете отримати шапочку, яка буде сидіти вільно на вашій голові, цих 10% віднімати не потрібно. Я ж люблю більш щільні шапочки, я віднімаю 10%. У мене виходить 71 петля. Рапорт мого візерунку складає 14 петель. І якщо ми візьмемо 5 рапортів, це буде рівно 70 петель. Отже, від величини 70 петель я буду відштовхуватися. Але я на резиночку все одно набираю трішечки менше. Я набираю 64 петлі. Це для більш щільнішої посадочки. Якщо ви любите вільніші шапочки, набирайте так, як вам показано в розрахуночках. Я набрала 64 петлі, і лише після резиночки я додала оцих 6 петель, щоб вийти на рапорт візерунку. І шапочка в мене сидить доволі щільно по голові, якраз так, як я люблю. Ось такі прості розрахунки, за ними ви можете під свою пряжу, під свій інструмент, маючи рапорт жакарду, розрахувати свою шапочку. Я ж вам розкажу, як в'язала я якраз ось цієї пряжі товстенької 100 грам 100 метрів. Якщо вам цікаво і ви хочете пов'язати разом зі мною, отже, давайте це зробимо. Розпочинаємо ми наше в'язання з набору петель. Я буду набирати петлі методом болгарський зачин, дуже гарно формується край. Для цього я залишаю з лівої частинки ниточку, як на метод довгий хвіст, беру одну спицю і розташовую ниточку так, як на метод довгий хвіст. Ось так. Тобто з великого пальчика в мене йде коротший хвостик, з вказівного пальчика хвостик від моточка. І перших дві петлі ми набираємо так, зазвичай, як у методі довгий хвіст.
Ось у нас вийшло дві петелечки. А наступних дві петлі ми будемо чергувати. Першу петелечку ми набираємо як метод довгий хвіст, тобто ось заводимо шпицю під петелечку, яка утворилася на великому пальчику, виводимо спицю в середину петельки, захоплюємо ниточку з вказівного пальчика і в цю петелечку біля великого продіваємо, затягуємо. Щоб набрати другу петельку, нам треба змінити положення вказівного пальчика. Ми відпускаємо ниточку, у нас ниточка одіта ніби на великий пальчик зараз. Ми відпускаємо і одіваємо ось так. Тобто в нас ось ця ниточка, яка з коротшим, уже йде, бачите, внизу. І набираємо знову петельку, вводимо в серединку, ось так, захоплюємо ниточку з серединки, з-під низу ніби виводимо, ось так. І якщо ми подивимося, в нас петелечка ніби вийшла, бачите, така парна, здвоєна. Показую ще раз. Першу петельку набираємо, звичайно, ось від себе знизу, з цієї сторони, захоплюємо ниточку, протягуємо. А другу петельку міняємо положення пальчика, вводимо в серединку, захоплюємо ниточку і знизу догори виводимо. І ось таким чином ми набираємо наших 65 петель. Набрали ми наші петельки, розрівнюємо петелечки по спиці, щоб ніде не було перекрутів, і зараз ми будемо замикати в коло. Для цього ми першу петлю з лівої спиці переодіваємо на праву. Ось так. Тепер першу петлю з правої спиці ми одіваємо на цю перезняту петлю. Ниточку підтягуємо і все. Тепер у нас замкнене в коло в'язання, ми можемо в'язати його тепер по колу. І я буду в'язати резиночку 1 на 1. Першу петлю я пров'язую лицевою, другу виворотньою. Лицева, виворотня. І так ми пров'язуємо на необхідну нам відстань. Якщо ви хочете З одинарним відворотиком ви пров'язуєте меншу кількість. Ось тут я підпишу на екрані кількість рядочків. Якщо ви хочете з подвійним відворотиком, також прописую на екрані кількість рядочків і сантиметрів, яку потрібно зв'язати для відворотику. Пров'язуємо резиночкою 1 на 1 відворотик і зустрінемося з вами. Пров'язали ми нашу резиночку. І зараз ми переходимо на спиці номер 6 і будемо в'язати лицевою гладдю. І в першому рядочку нам потрібно додати 6 петель, додати для нашого жакарду. Отже, ми переходимо на лицеву гладь. І після кожної 10-ї петлі я буду прибавляти одну петелечку. Ось так. Ось так я прибавляю за допомогою схрещеного накиду і прибавляємо. Пров'язали ми ряд з прибавочками, і далі ми в'яжемо ще 3 рядочки просто лицевою гладдю, пров'язуючи наші прибавочки також лицевою. Зараз ми дійдемо до прибавочки, я вам покажу. Ось наша прибавочка, я її просто пров'язую лицевою. І ви бачите, що немає ніякої дірочки, все добре. Отже, в'яжемо ще 3 рядочки лицевими. Пров'язали ми наших 4 рядочки лицевою гладдю. Ми зараз знаходимося на початку рядочка і зараз ми будемо починати вив'язувати жакард. Для жакарда ось у мене такий синій контрастний колір, і для жакарда, дівчатка, я використовую ось такий наперсток. У мене звичайний пластиковий.
Китайський. Я знаю, що є різного роду ці наперстки, і я вам зараз покажу, як я його використовую. Найперше, давайте роздивимося схему. Ось моя схема жакарду, яку я хочу використати у цій шапочці. Я вам обов'язково її вставлю для того, щоб ви змогли зробити собі скрін. І починати я буду з сьомого рядочка. Ось сьомий рядочок. Ось, і у мене йде темний колір, перша петелечка. Так, ну, готуємося. Найперше одіваємо наперсток. Далі основну ниточку я кладу ближче до себе. Далі під'єдную темну ниточку. Ось так. От. І закриваю я наперсток свій. Ось. Тепер у нас в роботі одночасно буде йти дві ниточки. Цю я поки що підтримую, тому що вона в мене ще не закріплена. І розпочинаємо в'язання. По схемі у нас перша петелечка йде синім. Ось, я її пров'язала. Далі у мене йде 4 петелечки білим. 4 петелечки білим. Далі в мене йде одна петелечка синя. Я в'яжу жакард з протяжками, але якщо дуже багато буде перетягувань, то прийдеться зробити перехоплення ниточки. Далі 3 петелечки білим, одна петелечка синім. Далі 4 петелечки білим. От якщо буде більше 4 петелечок, то потрібно робити перехоплення. 4 петелечки білим, одна петелечка синім. Знов 4 петельки білим, одна петелечка синім. 3 петельки білим. Ой, так, зачекайте. Ні, правильно, 3 петельки білим, одна петелечка синім. Далі 4 петелечки білим, одна петелечка синім, 4 петельки білим, Одна петелечка синім, 3 петельки білим, одна петелечка синя. Мені в'язати зручно. Спробуйте, можливо, вам також сподобається. 4 петельки білим, одна петелечка синім, 4 петельки білим, одна петелька синім, 3 петельки білим, одна петелечка синім, далі 4 петелечки білим, одна петелечка синім, 4 петелечки білим, 4, одна петелечка синім, 3 петельки білим, одна петелечка синім, 4 петелечки білим. Все, рядочок наш перший завершився. Можете поставити собі маркер початку ряду і продовжувати далі. Далі у нас іде одна петелечка білим, тут підтягуємо ниточку, одна петелечка синім, 3 петелечки білим. І по схемі ви собі вив'язуєте, контролюєте схему, і ось так у вас буде виходити. Зустрінемося з вами, коли вив'яжемо жакард, і я покажу далі, як закривати нашу шапочку. Коли ми пров'язали повністю весь жакард, ось так він виглядає. Можете цю шапочку приміряти на власника, на себе або на кого ви її в'яжете, і подивитися, чи достатньо вам висоти шапочки, і чи треба ще декілька рядочків пров'язати, чи можна вже закривати. Мені висоти шапочки достатньо, але мені недостатньо синього кольору на маківці. Тому я пров'яжу ще рядочків 4 синім кольором, просто лицевою гладдю по колу, і тоді буду уже закривати. Ви ж подивіться, скільки вам рядочків ще потрібно, і тоді давайте будемо закривати.
Пров'язала я необхідних мені 4 рядочки, і далі ми будемо закривати. Закривати я буду маківку різко, але постараюся зробити це якомога плавніше. Отже, пров'язуємо 2 петлі і третю, четверту ми пров'язуємо разом лицевою. Підтягуємо, щоб не було дірочок, знову пров'язуємо 2 петлі і третю, четверту ми пров'язуємо разом лицевою. Це перший рядочок нашого збавляння, ми так робимо до кінця рядочка, і наступний рядочок ми просто пров'язуємо лицевими петлями. І далі зустрінемося, я вам покажу наступний етап збавляння. Наступний етап збавляння ми будемо пров'язувати по 2 петлі разом. Я вже взяла шкарпеткові спиці для зручності, тобто ми всі петлі пров'язуємо 2 петелечки разом до кінця рядочка. Наступним етапом нашого закриття буде пров'язування кожної петелечки дві разом. Тобто всі петлі, які у нас є на спицях, ми пров'язуємо по дві разом. Я їх, скажімо так, міняю їхнє положення на спиці для того, щоб більш акуратненько виглядало наше закриття. Отже, всі петелечки ми пров'язуємо по дві разом. Так, і останній етап нашого закриття – це ще раз ми усі петелечки без лицевого ряду зразу пров'язуємо ще раз по дві разом. І будемо тоді стягувати наші петлі. У мене на спицях залишилося 8 петелечок. Тепер я відрізаю ниточку, беру голочку і стягую ці 8 петель просто голочкою. Перебираю на голочку і затягую. Так. Ось так я затягую. Далі голочку я перевожу на виворотню сторону.
І з виворотньої сторони я намагаюся акуратненько попідтягувати, попідшивати і зашити цю ниточку, щоб вона ні в якому випадку ніколи не розпустилася. Просто так в петельки гарнесенько зашиваю. Ось так виглядає наше закриття такою квіточкою. І ось так виглядає повноцінно наша шапочка уже готова. Тепер залишилося її випрати і поховати усі кінчики. Дівчатка, ми поховали усі кінчики, і я прикрасила ось таким помпончиком невеличким цю шапочку, і мені здається, доволі мило. І якщо ви в'яжете дитячу, ви можете взяти більший помпончик, і буде доволі симпатично. Отже, наша шапочка готова. Я рада, що ви в'язали разом зі мною. Неймовірно щаслива, якщо вам сподобався цей майстер-клас і ви напишете мені про це в коментарях. Дякую, що в'язали разом зі мною. Нагадую, що я Маруся, канал Марусина Скринька Рукоділля. І я робила для вас цей новорічний подарунок до Миколайчика, до Різдва. До зустрічі, мої хороші!